Мова рідна. Колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово – мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова, матері уста. Іван Багряний. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Оксана Запушко.